Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. Головна новина цього тижня – це російська атака, через яку центр міста опинився без світла та тепла. 6 діб десятки будинків в центрі міста сидять без світла, без тепла. Наші комунальники працюють над тим, щоб відновити постачання і тепла, і електрики. Я сподіваюся, їм це вдасться. І можна тільки порадіти, що це сталося зараз, в листопаді, який досить теплий, а не десь у лютому-січні, коли можуть бути від'ємні температури. Сподіваюся, що все буде налагоджено, але ми повинні розуміти, що зима дійсно може бути важкою. Вже пройшов один місяць ось таких 5 холодних, ще 4 нам треба витримати. Сподіваюся, що ми пройдемо це нормально. Також на цьому тижні обвалився балкон на вулиці Новосельського, на який вийшли дві літні жінки. Вони впали з третього поверху, одна з них померла через 2 години після цього, інша досі ще в лікарні. Це жахлива трагедія, яку можна було передбачити. Дійсно, будинки досить старі. Цей будинок ремонтували в 2008 році, там був відреставрований фасад, але балкони не чіпали, тому що балкони є власністю власників квартир. Але зрозуміло, що власники квартир, скоріш за все, не будуть перевіряти всі свої балкони, тому, очевидно, це повинна взяти на себе влада. Потрібно перевірити усі балкони в усіх старовинних будинках, яким там більш ніж 100 років, щоб люди хоча б знали, наскільки безпечно чи небезпечно ними користуватись. Я вже не кажу про те, щоб їх відремонтувати, щоб хоча б люди розуміли, де в них є небезпека і де треба шукати кошти на те, щоб це привести в безпечний стан. На цьому тижні вперше поїхали ось ці гуманітарні автобуси, які ми отримали 2 роки тому. Через знеструмлення в центрі міста не їздить сьомий трамвай, трамвай «Північ-Південь», і тому в мерії вирішили замінити його автобусами. Їх запустили з вокзалу до вулиці Володимира Великого. Але, на мій погляд, інформування людей про це було дуже слабким, тому навіть люди, які бачили, що їде автобус, не розуміли, що це автобус для них, не сідали в нього. Я бачив, що журналіст проїхав в цьому автобусі, і він був майже порожній, не дивлячись на те, що він безоплатний. Потім, через декілька днів, мерія запустила ще 2 маршрути, так званих соціальних, які також безоплатно возять людей, але точний графік невідомий. Кажуть, що там інтервал 30 хвилин, але тільки в години пік, тобто незрозуміло, не в години пік вони взагалі не працюють, чи працюють з меншою частотою. Немає ніякої інформації на зупинках, тому я думаю, що ці автобуси не будуть повністю завантажені. Якщо б люди знали точний графік на кожній зупинці, навіть якщо там півгодини, навіть якщо більше, але коли є точний графік, то тоді цей транспорт буде користуватись попитом. Коли він ходить раз на півгодини, то виходити таку лотерею, чекати на цій холодній погоді під вітром і, можливо, під дощем ніхто не буде. І тому я не думаю, що від цього буде зиск. Можливо, все ж таки було б краще запустити той самий 141 маршрут, про який говорили ще 2 роки тому на вулиці Семена Палія, з чітким графіком, щоб усі 20 автобусів їздили по ньому, І тоді від цього був хоча б якийсь сенс. Цікавий репортаж вийшов про відновлення будинку на вулиці Кутузакія, в якій в липні получив шахед. Там знищена така середина цього будинку. І ось ми тоді зібрались в серпні і виділили на першочергові роботи 10 мільйонів гривень. В цьому будинку зроблена така арка, якої не було в проєкті, яка утримує його від подальшої руйнації. Дуже цікаво, як це відбувається. Добре, що цей будинок вдалося стабілізувати, що він не впаде і є можливість відновити майже всі квартири. Але це довгий процес. Я не впевнений, що це буде зроблено навіть в наступному році. Це така довга історія, але врешті-решт це буде зроблено. Зараз триває процес продумування того, як об'єднати різні департаменти, управління. Ось, наприклад, є обговорення, що робити там з департаментом транспорту, управління дорожнього господарства, СМЕП і так далі. І, можливо, вони всі будуть об'єднані в одну велику структуру на базі департаменту транспорту, щоб була якась координація. У нас дійсно бували такі історії, коли приходить СМЕП, наносить розмітку на дорозі, а потім через місяць туди приходить управління дорожнього господарства і замінює асфальт. І якщо б в них була хоч якась координація, то вони б робили це в іншому порядку і менше витрачали бюджетних коштів. Тому, в принципі, це логічне рішення, і ці об'єднання загалом логічні. Також є такі чутки, що управління, наприклад, торгівлі буде закрито, а замість нього ці функції будуть виконувати райадміністрації. В принципі, у нас є такі дві паралельні структури керування в місті. Наприклад, є там департамент житлово-комунального господарства, а є департамент житлово-комунального господарства, і вони обидва відповідають за одне і те саме в місті. Мабуть, така оптимізація є логічною, але відбувається і багато таких нелогічних речей. Наприклад, у нас місто виділяє людям, яких життєві проблеми, яким потрібно на лікування, які залишились самі, матеріальну допомогу. І до ось цієї п'ятниці ліміт на цю матеріальну допомогу був 14 тисяч гривень. Але зараз його понизили до 2900 гривень. Ну, це дуже маленька сума. Це, звісно, хоч якась допомога, але в мене таке постає питання, а на що підуть ось всі ці зекономлені кошти? Які такі великі проєкти плануються в місті? Про це ми дізнаємось, мабуть, наступного року. До речі, про великі проєкти. Стало відомо, що те, що я казав на останній сесії міської ради з Трухановим, таки дійсно буде реалізовуватись. Це було після потопу, і я тоді сказав, що треба реалізувати ті проекти, які вже заплановані на вулиці Балківській, які набагато зменшать її затоплення, щоб Пересип не був затоплений, щоб місто не було розділено на дві половини. І мені тоді на сесії казали, який я поганий, як я там спекулюю, політиканство і все інше. А зараз беруть і реалізовують ці самі проекти. Це два проекти, які були розроблені ще в 2023 році по відновленню колектору, який знаходиться під вулицею Балківською, щоб вода стікала в зливний колектор на вулиці Щоголєва. І ось міська військова адміністрація каже, що на це Нам дадуть кошти з державного бюджету, і дуже добре, що так відбувається, тому що там проект кожен по 300 мільйонів гривень, в місті таких грошей нема. Тому дуже добре, що це буде, саме так, як казав це я. Ну і наостанок хочу висловити приємні почуття від того, що нарешті був звільнений Андрій Єрмак, голова Офісу президента, людина, яка асоціюється з багатьма негативними історіями в нашій країні, людина, яка, як я розумію, є організатором всіх тих корупційних схем, які наразі вскриває НАБУ та САП. Ось весь цей Міндічгейт, він, наскільки я розумію, також був на плівках, в нього провели обшуки. Можливо, він отримує підозру. Подивимось, чи дійсно президент зробив висновки з цієї історії, чи дійсно будуть звільнені інші люди Єрмака, які також були залучені в цих схемах, а не тільки міністр юстиції та міністерка енергетики. Дуже хотілося б такого очищення. Зараз у нас дуже складний період в історії нашої країни, і нам не треба ще додатково підставлятися на внутрішньому фронті. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.